Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Андрію, наскільки нам вдається координувати наші кінетичні, фізичні активності на полі бою в цій війні із інформаційними діями?
В цілому стратегічно вдається. І, власне, понад 3 роки повномасштабного вторгнення – це, зокрема, і постійне злагодження і в інформаційній сфері, і такі заходи, як сьогоднішні, і їм подібні, і спілкування, і комунікації, відкриті і закриті. Зрозуміло, що робота з колегами відбувається в регулярному режимі, і часто це без присутності медіа. Тобто така спільна робота і комунікація відбувається, і цей стратегічний voice в сфері безпеки і оборони, він сформований, він працює. Я погоджуюсь з колегами, що є моменти, які потребують виключно тиші, і іноді тиша є формою комунікації, так потрібно. Хоча це дуже важко іноді сприймати, бо тишу хтось мусить заповнювати або інформацією, або питаннями. Але іноді і так буває. Але часом це, власне, не тиша, це сформовані наративи і спільна позиція. І вони працюють і всередині нашої країни, назовні вільний світ, на тих, хто вагається, і на ворога в тому числі. Є чимало успішних операцій, українських правильних наративів і від Головного управління розвідки, і від колег, які залетіли на їхній простір і мали правильний ефект, скажімо так.
Чи можемо якісь приклади привести?
Коли остаточні приклади,
Ми будемо вважати, що воно само відбулося без нас.
ми не можемо конкретно зараз називати найбільш успішні приклади, тому що ми тоді нівелюємо результат цієї роботи. Але в багатьох сенсах, коли мова йде про викриття брехні Путіна всередині Росії, про, ну, знову ж таки, правду, про слово, яке сьогодні звучало, про реальні втрати, про реальні наслідки для економіки. Це, зокрема, таке невидима допомога України в широкому сенсі для пересічних мешканців на болотах, щоб вони трошки більше знали і розуміли. Ну, авторство можна сперечатись, здається, Сократ: той, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Безумовно, у нас значно більш обмежений арсенал ресурсів, інструментів і можливостей порівняно з ворогом і агресором. Але у нас немає іншого вибору, я погоджуюся, це питання виживання в цій геноцидній війні проти нашої країни, використовувати асиметричні інструменти, якраз, зокрема, стратегічні комунікації, інформаційні інструменти, інформаційна протидія – це точно асиметричні інструменти. І це працює, це допомагає. Колись ми можемо детальніше проговорити, під яким впливом були прийняті ті чи інші рішення, деякі кадрові рішення, деякі політичні рішення, фінансові і так далі, але така робота ведеться.